Дерев'яні столики зі стільцями на дві групи, плазмовий телевізор, розвиваючі конструктори тощо. Такі подарунки отримали наймолодші надвірнянці дитячого садка «Пролісок». Керівники закладу переконують, меблева фурнітура вкрай потрібна. Замінити її немає можливості, адже охопити усіх потреб місцеве управління освіти не може. Натомість ці столи пережили не один десяток років. Нові меблі не лише прикрасять садочок, але й додадуть зручностей дітям.
Десь років 15, як не міняли столи. А ви знаєте, що столи це є, в першу чергу, ми їх совуємо, розсовуємо їх, і вони нищаться, це з ДВП зроблені. Зараз нам столи прийшли з букового дерева, міцні, красиві, шестигранні, де шестеро дітей може сісти за ці столи. Звільниться місце для ігор, звільниться місце більше для комфортності дітей перебування у групі, а також і буде красиво виглядати.
Дитинство залишається серед пріоритетів у державі, тому дбати про найменших, переконують депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта, це вагомий внесок у майбутнє нації. Саме садочок закладає у дітях перші зерна любові та добра. Тому дуже важливо, аби умови в такій установі були належними. Меблі, кажуть меценати, підбирали особливо скрупульозно. Серед переваг не лише сучасний зовнішній вигляд, але й екологічна цінність продукту.
Це на 30 і на 36 дітей одночасно. Ну і відповідна кількість стільців для того, щоб за цими столиками дітки могли сидіти. І так як різні вікові групи, то стільці мають різну висоту для трьохрічних, чотирьохрічних, п'ятирічних дітей. Вся продукція цього підприємства сертифікована для дошкільних закладів з натурального матеріалу, з деревини, з буку.
Вихователі неабияк тішилися плазмовим телевізором. Кажуть, він урізноманітнить виховання малюків, особливо у дощову погоду. Своє захоплення новими дарунками діти вилили у святковий концерт.